Ну, по-перше, це є свято е, кінця існування Радянського Союзу. Взагалі-то втіха є від того, що ну, є така держава, яка б вона не була на сьогоднішній день, як би вона не е, представляла себе у світі, там, в порівнянні з іншими, з Європою і так далі, іншими країнами. Але то є наша держава. І як ми її збудуємо, такою вона і буде. І незалежність нам тому допоможе. Ви знаєте, ну, взагалі-то прийнято вважати, що наш напрямок – це є європейська спілка, так? Але ми настільки мало інформовані про те, що нас чекає в європейській спілці, і що нас, яка різниця між митним союзом і європейською спілкою. Єдине, що е, нами керує, це те, щоб не попасти далі під вплив е, в обійми нашого друга, знаєте, щоб нас не розтиснув в тих обіймах. В майбутньому це буде.
Та Боже, то було щось таке. <laughs> Свято з найкращих свят <laughs> у світі. Європейського, безумовно, як не митного Європейського Союзу. Тільки щоб то вдалося. Найбільш невдалий це, я можу, я скажу погане слово, дебіл, який керує Україною, який закінчив три класи, який нічого абсолютно, ото то є жах і сором на весь світ.
Мгм.
Кравчук взагалі був сильний такий президент, але Україна трошки не дуже його цікавила.
Мгм. Мгм.
Казала Ющенко.
А, і
В ті часи воно дійсно мало якесь значення. Зараз, е, зараз, ну, чесно кажучи, це просто якась формальність.
Ага.
І просто дуже шкода, що там є якась незалежна держава, так, яка не вміє використовувати ту незалежність собі на благо. Ну, мабуть, Європейського Союзу. Важко сказати. Нема достойних, немає. І навряд чи буде.